Всім привіт! Бачите, сьогодні ми так виступаємо в ролі глядачів. Ну, це до обіду ми трохи, трохи там біля хати упорались. А цього року батько виходить, що буде на посівну вдома. Бо так зазвичай він, ну, на роботі працює, сіє також. То сьогодні таке заняття йому. Поки ми там зранку встали, поки чай, кава, попорались, знову чай, бутерброд, то, то вже він в одному полі зробив пів гектара, ну, на одній, на одній ділянці із добривом. І тут добриво розкидав. Зараз також десь соток п'ятдесят. У нас цього року такі трохи більші ділянки виходять, щоб під посів. Ну і бичків більше є. І ще цього року, року мій трактор буде, ну якби на посівну відпочиває, зараз він не вдома, немає, трошки відправив його. То, то ну, буде працювати ДВшка. Дискує так само, батько бачу, на, на другій передачі. Це ми вже під посів. Виходить, буде що цього року, а що того ми однаково сіяли. Того року на, на день раніше. Треба звідти, бо зб'є. Ну так, бачите, це на другій передачі, то димку показує. Ну тут двигун, це джі ді ем, то він такий трохи, ну якби чуть газюльку нажав і зразу дим кидає. І зараз трохи є видно, що навантаження. І диски метр п'ятдесят на сорок кінських сил трактор. Ну але нічого, на першій передачі просто трохи маловата швидкість, а диском треба, щоб, ну, щоб якась більш-менш картинка виходила б, то, то щоб була б, ну, щоб швидко вони працювали б. Ми того року пробували раніше і пізніше сіяти, бо ну, по-різному писали, там у нас, ми на цьому полі, де у нас були помідори, посіяли овес рано, тоді ще й сніг випав, і земля замерзла. Ну, сніг тоді розстав, знов замерзло, то думали, що ну, буде і гірше трошки, що шкоди наробимо. Але нічого, там самий кращий був овес. Ну і так стараємось кожного року, щоб були б і раніші посіви, і пізніші. Але завжди так виходить, що раніше завжди краще. Ну як не крути, що ну, клімат змінюється, то, то треба підстроюватися, трохи починати раніше. Бо того, що ну, тоді все пересихає, а так трохи вспіє вирости, поки до того часу, коли сонце почне смалити. Ну, але цього року так само. Посіємо зараз десь це п'ятдесят соток гороху, п'ятдесят овса, а тоді ще трохи пізніше зробимо.
Отак. Ну нічого, хай Бог дає здоров'я нашим батькам і вашим, аби щоб все добре було б. Ну а тут буде, у нас буде п'ятдесят овса і там соток двадцять п'ять це посіємо кукурузки. І буде весняна, хоча така, ну всі такі категоричні до весняної оранки. Але часом у нас, бачите, немає вдома місця такого, щоб, щоб гній, наприклад, оставити на рік. Того що, ну, там тісновато, буде і запах, і все. То ми так вивозимо, за зиму назбирується, якусь ділянку оставляємо, тоді переоруємо вже його, заоруємо і сіємо. То тут буде кукурузка. Ну, ще той, що я вдома гній повивожу. Цей батько також трохи придискує його, щоб не так пересихав би. Там, бачу, на цьому полі таку невеличку діагональ взяв, зробив. То воно трохи, ну, якби трохи краще, рівніше виходить.
То вже Коля цієї весни тобі легше. <laughs> Ну.
Ну і знаєте, коли молоді, ну то так класно жити самому, так, так ми спішили, щоб швидше будинка побудувати. А коли вже так трохи зараз більше роботи, то й добре, коли дід чи баба, чи дід і баба є в хаті, можна і дітей залишити, і, і понянчити, і все. Так і от, бачите, поки ми там удома розчехлились туди-сюди, то, то туди поїхати, то туди, то, то вже, ну, робота робиться. Але на другий, бачу, тракторцю трохи важкувато, покинули зараз трубу, підкопчує нормально. Газ в підлогу, дим у небо.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Коля не витримав, каже, їдемо, побачимо, як воно тут дискується, як тут батько. Ну що, їдемо вже до хати?
Да.
Ну, ми вже сьогодні, да, біля господарства впоралися, там Коля біля бичків, трошки ще й гранули підробив, щоб був такий запас.
Все, все добре, да?
Зараз як огороди почнуться, то не крепко буде так часу.
Ну. І Мурчика обгодував.
І Мурчика трошки обгодував, Мурчика апетит то гарний, а Коля все підсипав, підсипав, то трошки. Але нічого, то так буває. Часом як більше з'їсть гранули да картоплі.
Бо він тоді на нормі був, а тоді я більше підсипав.
Ну, він як свою норму з'їдає, то нічого. Я то вчора картоплю перебирала, хотіла сипнути, але ж не сипнула.
Ну, а,
Думаю, добре, що не сипнула, щоб Коля вже там контролює, скільки йому треба.
а я хотів іти питати, чи ти від себе давала.
Ну, а ти мене попитав, чи я от себе. Ні, я не сипала.
Здається, що картопля з ростками.
Ну, то здається, ти ж рос... Коля кажемо, картопля, що пророс... ну, що проростає, але ж ми, здається, так гарно обираємо росточки.
Ну, всередині весною сама опасна картопля.
Ну, все одно такі є малесенькі, що можуть остатися.
Да.
Да. Бо якщо і я буду підсипати, і Коля <laughs> буде підсипати, правда?
Кожен від себе.
Ну, кожен від себе, то так теж не добре. Ну ж тут батько додисковує. Сьогодні ми ще на одне поле поїдемо. Там також добре підсіємо.
Ну а зараз дискуємо там, де я орав вже. Бо тут вони такі брили. Ну, тут така новина чи цілина була. Але нічого, це вже по разу батько пройшов, то якби нормально. Зараз ще по другому разу. Та й помаленьку виробиться. На такі поля добре знаєте, що немає кабіни. Голова ціла, бо тут, ну, такі катакомби. Цієї весни трохи трактор попрацює, ДВшка. А то, ну, на рік раніше купили, то мене вже п'ятсот годин більше, а в їх триста п'ятдесят. То трохи порівняємо. Отака діляночка буде.
Ну що, народ, добрий день. Рідко я в таку пору буваю вдома, але так вийшло, що що приїхав якраз от поучаствую в посівної кампанії. Та сьогодні я вже душу довів на цьому тракторі. Дав йому піжа. Ну нічого, хай, така його робота. О, бачите, яке Коля тут наорав, звісно, воно якби думалося раніше, з осені, так воно за зиму перетрухло. А так, що ж, навесні, ну нічого, казав кукурузу, кукурузу рішили ні. Бо кукуруза то тут йому що зробить. А так овес посіємо і хай воно собі росте. Воно то вроді вже й не рано, для овса може вже поздновато трошки.
Так і того року по числах виходить.
Ну, по числа то так, а й год году не ровня. Агрономи он наші бузьки поприлітали, то ще холодно, бачите, позгинали ще вони. Ще ховають, дзюби мерзнуть їм, і лапи мерзнуть. От таке. То Коля тут рішив трошки так, як земля ця посненька, тут вже трава у нас год десять, мабуть, як не більше.
десять кілограм карбаміду, п'ятнадцять амофоски, по-моєму, намішав. І зараз сипне, все вийде примерно по, по сто тридцять кілограм на гектар, ну трошки щось таке. І для першого года воно хватить. Щось таке, як побачимо, що воно там погано росте, чи що скосимо на сіно, буде сіно. Бички, бички поїдять. А вже, знаєте, ото таке тільки селяни можуть поняти. Приїхав, вже земля пахне, вже, вже пора. Що там не того, вже воно, вроді коники ще ліпляться, все, но, но, но вже вона така. Все одно вже, вже потрошку розсипається, вже, значить, пора сіяти. Така душа хлібороба до цього воно тягнеться. Так що будете дивитися, яке там воно все гарненьке, посіяне, перед цим же ж ви самі, хто таке знає, знаєте, що тут є титанічний труд. Що на цьому полі, що вдома, щоб воно все добре було, то треба раніше гарно поработати, попрацювати коло його. От тоді воно буде гарно. Гарно тільки зі сторони подивитися, звісно. Ви знаєте, хто з цим стикається, що роботи да роботи коло його всього, коло цього. Так що життя продовжується. Вроді недавно ще й качани Коля ламав, а вже сіємо опять. Якийсь замкнутий круг у нас, так воно, замкнутий цикл, так воно і має бути. Навірно, як співав наш один півець, значить є навіщо жити, і в тому є найвища суть.
А зараз ми з'їздимо, попоїмо наших бичечків самих маленьких. Ну, ми так кожного разу не їдемо, мама сама їх поїть, каже, вони так гарно підходять до ведра.
Можна було б і більше.
Можна було б і більше.
Якось так незаметно.
Да, Коля показав, як там потрібно розводити. Що, їдемо? Трошки дощ йде.
Ну, зараз приїхали провідати наших бичків. Отакі вони вже. Це якраз зараз на вечір поїдь. Там будуть розводити. Ну, так по дорозі вирішили, що можна було більше брати. То що, ну і догляду мало за ними, коли хтось порається і все. Але нічого, вже гарно переходили, ну, перейшли нормально на наш замінник. Оцей Борман тільки, назвали його Борманом, то якби трохи запоносив, то я проколов йому три дні фармазін, він колиться раз у сутки. По, по півтора кубіка, це він сорок п'ять кілограм приблизно, можливо сорок сім. Ну, а ці нічого. Ну і зараз гранулка у їх виходить, що, що куплена, не та, що я вдома роблю, а просто там вони, ну, на фермі дають таку гранулу, де я вже того самого виробника, щоб вони до її привикли трохи.
Ти, ну, щоб все було б добре, так краще перейдуть. А тоді трохи кілограм десять з'їдять і вже почну підмішувати, щоб вже і своєю наполовину, а потім вже поступово, щоб його все перевести.
Їм.
Зараз воду заберемо.
Закривай двері, бо вони.
Перший раз то ховалися в куток.
Зараз вже всім по дві літри даєте?
Да?
Ну.
Муля яка. Ось я з колонки набрала. Така, що мені здається, можна зразу розводити, чи ні?
Ну да, да.
Ну.
Ого, то вони вже трохи
Вони вже бушують.
агресивні. Нести відро сюди, чи як ви розводите?
Я... То я тут розводила. А тут бери сюди ведра. А тоді принесемо. Так, Оля.
Вже їх не треба скоро заставляти. Бачиш, як ждуть.
Ну, а тоді перший раз не могли заставити пити. А зараз о, у радочок всі. Як там назвали ви? Бурий, Босман і Борман. У, у, усі на Б.
Оце мені дуже гарний край.
Ну.
А я ну, починаю так обрати, і вони вже там бехають. Заходь туди далі.
То вже відро не даєте, треба ще вам брати, бачу. Опа.
Так, так. Іди. Іди. Все.
Отак, а якщо не, не слухаю, то палкою баба б'є.
То палкою.
Да.
Ні, вони як такі,
Методом, методом кнута і пряника.
вони гарненько п'ють. Воно все таке о.
Ого. Вредне.
Воно що негарно булькає.
А, а той, який так б'є ведро? Не видно.
А ні, все мале.
Борман. Да, Борман.
Ну, то все булькає, а ці гарно п'ють, оці дві.
Так як наш циган всі відра поламав.
Да, да.
Ми так собі по, по дорозі вирішили, що можна ще вам більше трохи телят.
Мабуть, фатить для баби. <laughs> У всього такі рожки вже видно, що старіше.
У білого, да?
Да. І ну цього вони всіх промулюються рожки.
Оце саме хуже п'є.
Оце?
Так вам подобається, Коля, що не схочете отдавати нам їх.
Ні, оце, оце.
Ну.
Ні.
То, тоді вже.
<laughs> Вони тоді не будуть пити, то може й да, да, може будуть уже, ну, на гранулах і на сіні.
Так привикнете.
Ото зараз ще більше роботи, що, що, що поїть треба, так, то що там їм?
Зараз що п'ють тако треба, да. Ну.
Вже забираєте, да?
Ще хай вони там повиліз, бачу, це є. А оце саме лучше вилізує.
Можна було б зробити, бо то, бо то ще трохи довго будете поїть. Так, таке, як ми вдома зробили.
Отак як в тебе. Ну, як вдома.
Все.
Так, бури, тикай.
Все.
Свободний.
Ото ви зазирайте то тут.
Опа. Зараз не одному вуха пооблизують.
О.
Але нічого, активні, значить, ну, значить, все добре.
Все.
Тут такого зробив жолобка їм, щоб удобніше було б якраз, ну, нормально хватає місця.
Тут у нас усе удобства їм.
Ну.
О.
Гарні. Ні в року такі, щоб.
І тут багато місця їм.
Ну і не, не треба не гной не викидати нічого.
Да, да.
Поки вони його настоять, то вже вони будуть на, на корму <laughs> зможете пускати.
Ну. О, бачиш.
О, ви до вас привикли, що коли ходите.
Ні, то вони ж зразу, що новий хліб да боялися.
Ну. Ой.
А той бурий. Ну да, він самий старший буде.
Да, да, да. Він буде самий старший. Отой самий меншенький, чорніший. Ну. Діду, що, заходь. Да понравиться, да заведем собі.
Ще. Ну, три баби, три діду, де можна господарювати.
Ну, коровку заведем. Ну, о.
Отой самий грубий, що і
Е, ну, у вас там я дивилася сьогодні ще відео, то там і одного така шия є груба.
то у Сімпсона.
Ну, такі.
Той, що не встав.
Да, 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 да,
Сі- Сімпсон.
Всім, ну.
да, така. То вони ж облізують, що ти хочеш одне другу. Ти їм свіжий насипала, то я дала Коля.
Угу.
І качанчика трошки порощила. Там моя така розова пачечка, то я ту пачечку, бачиш? М?
Он невисокий, думав, може буде високий жолоб.
Ну, достає.
М.
Та тут, тут можна і самому жити. Якщо дають тепло спати.
Ну, і вони такі небуйні, вони поїдять собі, поп'ють. Яєчко порошка я їм збила.
Щось багато сьогодні людей.
Ну, такі, видно, знаєш, що не ти, як то такий був циган ваш зачуханий, купили.
Що така трохи шерсть здорова.
І здорова, і така мінялася, линяла, чи що там їй робилося. А це видно, що доглянути телята.
І, і шерсть от облазила тоді ж
Ну да.
О, да, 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 да.
після, ну. Ще не восстановилася вона від.
Ну нічого, їх, їх будуть гранулу і молочко.
Ну, і сінце трошки скубають.
Ну. Ну так.
Коля, якось непривично, ти я пам'ятаєш, як привіз, вже обід, треба ставити воду.
А, то, а тоді ще почали три рази поїть, коли привезли з тієї першої ферми.
Ну.
То, то заходів і ходь слів.
Ну, для нас вони подросли, а вам, щоб ви кожен день їх бачите.
Ну. Мені одинакові вони.
Одинакові.
Ну, одинакові.
Ну так, мабуть, робите все правильно. М- можна додавати вже, то такий випробувальний термін вже пройшов.
А вже хай <laughs> о, да, да. Можна добавити. Добавити можна. На, можна добавити. Да, да. Скільки от середи вони чи від якого дня?
А ми зараз добре, що зараз по відео дивимося, коли, наприклад, побрали телят.
Ну, ну, може, то середа була.
Що ти бурий?
Ну. Так і те вже воно доганяє цих тако. Ну, рівняється.
Ну. Так, добре, будемо будем вже їхати додому.
На вечерю у нас сьогодні буде картопляна ковбаса. Вже я кишки підготувала, їх вимочила, просушила трошки так, щоб вода гарно збігла. Вже натерла картоплі, до картоплі додала ще дві великих цибулини, щоб так пахло цибулею. Ну і зараз добавлю перець мелений і сіль. Половину ковбаси зроблю шкварками. Ну, сьогодні я взяла перекручені. З обіда дістала з холодильника, щоб були такі теплі. Бо останній раз, коли робила, то вони в мене були кусочками. І ще з холодильника, то через звичайну бутилку то так і не проходили. Ну, сьогодні я взяла бутилку, обрізала з-під кефіру, вона йде ширша. Бо коли готувала звичайною пляшкою, то картопля проходила, а шкварки то я, ну, вже діставала, де вже так ложкою. І смалець також з холодильника дістала, щоб так, ну, щоб м'який був і доставався. І додаю сіль. Зараз перемішаю, подивлюсь, попробую трошки, щоб було на сіль <laughs> таке нормальне.
Вже посолила, поперчила і зараз почну робити. На дно форми кладу пергамент. Якось раніше у нас є на каналі відео, коли я готувала ковбасу. Ну і так мені порадили, то мені так навіть і сподобалося, шкворода гарніше миється. Не треба так заливати надовго, щоб відійшло. А пергамент знімаю, де вже й гарно миється сама форма. Так, нитку.
Його нема нічого. Я йому стільки за воду роздав.
А. Давай не будеш мені ковбаску допомагати робити.
Я не можу, і я вас Я не хочу.
Ходи, ходи. Чого?
Я папа граю.
Ну, ходи, поможеш мені зав'язати.
Я не вмію.
Не вмієш? То я тебе зараз навчу. Не хочу, розказуй мені про ігри. І з такою бутилкою легше, і так гарно проходить. Це з-під кефіра, то вона ширша. І самі шкварки м'які. Ко...
Мама, коли буде ковбаса?
О, зараз вже зроблю ковбаску, включу духовку.
М.
І через трошки буде ковбаса.
Да.
Ковбасу вже я начинила, зверху проколюю голкою. І зараз закладу ще наверх смалець і поставлю вже в духовку. Вже я духовку включила на сто вісімдесят градусів. Ну, коли ще й постоїть хвилин двадцять у духовці, то я також попроколюю, щоб не полопала, коли нагріється. Ну, три ложки, я думаю, буде достатньо. Зараз у формі так, ну, вона тісно, а коли буде вже нагріється, пектися, то буде більш свободніше. Ну, думаю, смальцю фатить. Так. Ковбаса вже в нас готова. Ну, таке блюдо в нас буває не часто, пару разів на рік. Ну, ми всі любимо ковбасу таку. Вона і зараз гаряча, смачна. Ну, на другий день, коли холодна, також її нагріть. Чи в мікрохвильовці, чи на шквороді.
Здається, проколювала і пару, три штуки трошки лопнуло. Ну, я трошки багато картоплі, щоб така була не худенька. Ярослав то ще на вулиці, Кирилко то вже прийшов на вечеру.
Ярик прийшов, переодівся в темну куртку.
Ярослав пішов гулять у синій куртоці. Ну, десь хвилин п'ятнадцять не було, прийшов, каже, дай, дайте мені таку більш темнішу, чорну вдів. Він там грає в хованки з хлопцями, то щоб не було видно. Що йде? Розріжемо, щоб хлопцям скоріше похолодала. Візьми на ножа. Оцю саму грубшу, то без шкварок. Дітям зараз розріжу. Ще вона трошки довго буде холодать, бо ще з духовки.
Кирило, чим пахне?
Я його просила, щоб мені допомагав би зав'язувати, то не схотів. Ну, така в нас сьогодні вечеря. Хто вечеряє, вам смачного. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Всім до побачення!